Добрий день, діточки! Подивіться, хто до нас сьогодні прилетів. Так, вже прийшла весна і з'являються комашки. А це наш метелик. Подивіться, він дуже ніжний, полихливий, тендитний. А це що? Так, це дерево. А яке це дерево? Як воно називається? Так, це акація. Бачите, яка вона гарна та красива. От сьогодні я хочу вам прочитати, діточки, оповідання Василя Сухомлинського «Щоб метелик не поколовся». Тільки слухайте дуже уважно, тому що в кінці ви будете відповідати на запитання. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літав барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зламала одну колючку, другу, третю. Мама побачила та й питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламаєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти метелика жалієш, сказала мама. Але ж і акація без колючок жити не зможе. Діточки, вам подобалося оповідання? А тепер питання. Скажіть, будь ласка, де гуляла маленька дівчинка? Так, у садочку. А як звали маленьку дівчинку? Так, Зоя. А до якого дерева підійшла Зоя? До акації. Так. А скажіть, будь ласка, чим акація відрізняється від інших листяних дерев? Вірно, в неї є колючки. Діточки, хто літав над акацією?
Метелик. А хто дав зауваження дівчинці? Вірно, мама. А чому не можна зривати колючки з акації? Так, бо акація без них загине. А скажіть, будь ласка, які рослини ви знаєте, які теж мають колючки? Молодці, троянда, шипшина. Дуже добре. Діточки, поважайте та любіть природу. Розвивайте свій кругозір. До побачення!